Якщо там в лютому-березні двадцять другого для нас кілька десятків касок від Німеччини здавалися краєм їхньої допомоги, тому що більше нічого очікувати не варто. Сьогодні в українському небі літають еф шістнадцять, ми маємо західні е, танки, які в тому числі присутні на Курщині, ми маємо ракети Storm Shadow, Скальпи, інші різновиди, які, можливо, б'ють не на там триста п'ятдесят-чотириста кілометрів, а на сто сімдесят сто вісімдесят, але тим не менше це великий прорив. Тому і в питаннях далекобійної зброї також маємо пройти, скажімо, період складний, період відмов, період вагань. Знаєте, все за класикою того, як від заперечення до е, згоди проходить декілька етапів. Ось так наші західні друзі до цього ставляться. Мені видається, що це питання буде вирішене. Однією з причин ключових, чому так відбудеться, є якраз е, блискавичний наступ на Курщині.